Ну і, власне, про головне, друзі. Перемовини між США та Україною в неділю ледь не зірвалися ще до їхнього початку. Про напружену атмосферу на полях зустрічі в Женеві розповів Financial Times перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Про напругу свідчить і світлина зламаної ручки секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, яку опублікували медіа. Зараз ми вам її покажемо.
А вже надвечір секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров написав у соцмережі, що оновлена редакція мирного плану відображає більшість ключових українських пріоритетів. Про те, що делегації України та США знайшли взаєморозуміння, свідчить і заява Марка Рубіо, що це був найкращий день за останні вісім місяців. До того ж, українці та американці після напружених консультацій разом повечеряли в ресторані. Далі останні події довкола мирного плану чи то мирних планів обговоримо з політичним експертом Артемом Бронжуковим. Він з нами на зв'язку. Вітання вам, Артеме.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, давайте розбиратися, що там за плани. Українські та американські представники назвали зустріч у Женеві продуктивною вже після її завершення. А що ж могло спровокувати таку напругу на початку перемовин? Як ви вважаєте, про що тут червоні лінії?
Ну, звісно, що в першу чергу ми говоримо про те, що деякі з пунктів, які представили в російсько-американському плані, тому що планом Трампа його називати складно, враховуючи те, що написаний він був Дмитрієвим, перекладеним в Google Translate і покладений Віткофом на стіл американського президента. Тому, звісно, що для України є багато речей, які начебто несумісні з нашою позицією. Ну, якщо говорити там про конкретні українські персоналі, які ламали ручки, мені здається, це більше гра в певний піар для того, аби продемонструвати, які ж рішучі українські переговірники.
Угу.
Давайте подивимось вже, коли будуть опубліковані більш конкретні результати цієї зустрічі, тому що з того, що ми знаємо з західної преси, з двадцяти восьми пунктів залишили дев'ятнадцять, щось повикидали, але от що конкретно повикидали, наразі ми до кінця не розуміємо. Але в цілому, якщо оцінювати е, переговорний процес, звісно, добре е, те, що Рубіо зазначив, що було суперпродуктивно, але давайте не не забувати в тому, що Росія буде впиратися, і все, що там погане для нас повикидане, буде Москвою сприйматися як певного свого роду демарш. Нам, звісно, про це думати взагалі не треба. Нам головне було зламати негативний тренд, тому що американці почали, як колись нам навесні, ставити дуже стислі терміни. Підпишіть завтра, підпишіть до е, Дня подяки, підпишіть там ще колись.
Угу.
Ми розуміємо, що в Трампа є свої проблеми, є плівки Епштейна, треба якимось чином перебивати, але зараз на кону стоїть майбутнє України, наш суверенітет, наш, наша можливість розвиватися в повоєнному часі. Тому от зараз головне завдання поставити на паузу шалений тиск з боку американців, взяти наших союзників європейців і разом дивитися над тим, як би скласти такий пазл, який був би вигідний в першу чергу Україні.
Ну, зрозуміло, що поки ніхто не знає, які там дев'ятнадцять пунктів залишилося, це поки така, знаєте, таємниця перемовин. Мабуть, це і правильно. Я сьогодні, насправді, всіх гостей питаю, у мене от, ну, в голову ніяк не вкладається, що у Трампа в голові? Бо деякі західні медіа написали, що Трамп не цікавився навіть деталями цього плану і одразу ж його схвалив. Невже американському лідеру, ну, просто байдуже, що йому підписують, підсовують підписати, і хто це робить?
Ну, дивіться, в принципі, ми вже трошки починаємо розуміти психотип американського президента, і для нього дійсно головною метою є не досягнення справедливого миру, про який постійно говоримо ми в Україні, про який е, часто згадують європейці, але питання, наскільки ефективно вони крокують для того, аби його досягти. Для самого Трампа в першу чергу задача закінчити війну за будь-яку ціну, і це для нас є величезною проблемою. Через це його часто качає зі сторони в сторону. Коли він зустрічається з українською делегацією, він чує наші аргументи, він розуміє, чому це важливо, потім виходить і каже: Путін гангстер, Путін там мене вже е, задовбав і так далі, тому подібне. Потім зустрічається з росіянами, плюс є такий персонаж, як Віткофф, Віткофф вони його називають в Америці, який завжди нашептує Дональду Фредовичу якісь російські тези, пропонує врахувати російські інтереси разом з Путіним, начебто дружити проти Сі Цзіньпіна.
Угу.
Але от дзвінок якраз Трампа Сі Цзіньпіну на рахунок спроби зупинити російську агресію продемонстрував вчергове, що Путін настільки залежний вже від е, Піднебесної, від Пекіну, що в ніяку там в нейтральну зону чи в союзники американцям відтягнути е, росіян не вийде.
Це Трамп вже зрозумів? Це Трамп уже зрозумів?
Дуже Дуже сподіваюся, але поки що, судячи з його поведінки, ні. Він е, час від часу приходить до реальності, до тями, і його дії здаються більш адекватними. А от, знаєте, загальна ця стратегія бити своїх союзників, щоб налякати ворогів, вона виглядає максимально провальною з боку американського президента.
Угу.
Часто наші партнери кажуть про те, що якщо ми погодимося на так званий мирний план, на цей чи інший, тому що їх же ж було багато, то Європа, Сполучені Штати зможуть гарантувати і дати нам гарантії безпеки для того, щоб Росія згодом не могла на нас, на, на нас напасти. Як ви думаєте, якими мають бути ці гарантії безпеки, щоб росіяни не сунулися більше на нашу землю? І чи дійсно Європа і США можуть їх гарантувати після ось цього переліку, що ми обговорили?
Та знаєте, в цілому, мені здається, от з плином часу повномасштабної війни все більше і більше стає зрозуміло, що єдиною гарантією безпеки для України може бути сильна українська армія. Тому що багато балачок, багато обіцянок, всі ми пам'ятаємо про Будапештський меморандум, який в тому числі був підписаний росіянами. В результаті ми отримали велике нічого. В рамках от документу, який зараз обговорюється, багато є заяв на кшталт того, що Україна отримає гарантії безпеки, схожі на п'яту статтю НАТО, але терміном на десять років. Плюс За певних умов. Там хтось вважає, що Україна може напасти на росіян, і тоді вони анулюються. Але ж якщо знову повномасштабна агресія з боку Росії, то тоді нас начебто мають захищати от так само, як і будь-яку іншу країну Північно-Атлантичного альянсу. Але поки що це знаходиться на рівні розмов. Я не бачу а, політичної волі ні з боку Сполучених Штатів, ні, ні з боку європейців. Плюс, давайте, якщо говорити там вже про наш континент і про спільний безпековий простір, коаліція охочих. Хто ще пам'ятає таку ініціативу
Угу.
Так, так.
французького президента? Тоді, тоді казали, що що відправлять нам і війська, і це буде прям такий інструмент, який загонить Росію за Можайськ, але от, на жаль, поки що в рамках цієї погоні Євро...
Коаліція хоче, рішуче. Ой, Артеме, давайте я, ну, я перепрошую, тут вже так все зрозуміло, що наша армія – це найголовніший наш щит.
Гарант.
Да, наш гарант і наш щит. А я хочу запитати ще про таку штуку. Дивіться, це просто свіжа інформація. Міністр армії Сполучених Штатів Ден Дрискол в Абу-Дабі зустрінеться з російською делегацією якоюсь. А у мене запитання, дивіться, Україна, про що вони там будуть говорити? Тому що Україна не може відмовитися від окупованих зараз Росією територій. Росія водночас не хоче, не хоче від них відмовлятися теж. Про що вони там взагалі будуть говорити? Якщо можна так, в дві хвилинки.
На мою думку, тут взагалі в першу чергу йде розмова не про окуповані тимчасово Росією території, йде якраз розмова про те, про території, які Україна контролює на Донбасі, тому що це була одна з головних умов Путіна і перед Аляскою, але от кристалізувалася ця тема вже після зустрічі в Анкоріджі, і, в принципі, Дріскол – це новий персонаж на переговорній карті. Мені здається, він частково заміняє Келлога. Всі ми знаємо, що містер П П О йде в відставку з січня, і от новий представник Міноборони США зараз займається такою е, човниковою дипломатією.
Угу.
Складно сказати, дійсно, весь минулий тиждень пан Дріскол був в Києві, і в посольстві зустрічався, і з Умеровим бачився. Ну, намагаються консолідувати позиції сторін для того, аби в якійсь, е, в якомусь майбутньому вийти на можливу зустріч в рамках там Трамп, Зеленський, Путін. Але на сьогоднішній момент це доволі складно уявити, навіть попри оцей величезний прогрес в перемовинах, про який нам говорить і українська делегація, і Марко Рубіо. На мою, на моє особисте переконання, ми поки що знаходимося доволі далеко для того, аби про це говорити як про доконаний факт.
Але ймовірність, що наступного тижня відбудеться зустріч двох лідерів, президента Зеленського і Трампа. Можливо, там будуть деталі обговорення, можливо, Трамп почує те, що не чув раніше, та про ці пункти, от про що ми згадували. Але нічого, будемо стежити. Ми таки на позитиві, знаємо, що точно сили П П О працюють і наші Збройні сили працюють. Артеме, дякуємо вам. З нами на зв'язку був політичний експерт Артем Бронжуков.
Дякую вам.
Дякуємо.